Давайте тепер поговоримо про те, що у нас всередині держави відбувається, зокрема також про вибухи, але вже поблизу центрів територіального комплектування, вбивство представників Т Ц К. Олександр Сирський напередодні реагував, говорив про те, що неприпустимо насильство щодо військових Т Ц К, розраховує на розслідування злочинів, покарання винних. Але чи будуть ці випадки повторюватися, чи вбачаєте ви в цьому російський слід російського Ф С Б?
Давайте починати з кінця. Російський слід я тут не виключаю, якщо навіть не а через е, безпосереднє пряме а, втручання в цей процес, то обов'язково через застосування наших е, корисних ідіотів, яких могли би застосовувати для того, аби е, такі випадки е, взагалі відбувалися. А давайте пам'ятати про те, що будь-які всередині процеси, пов'язані з дестабілізацією, пов'язані із конфліктами з військовими, пов'язані із конфліктами і створенням цього фону боротьби з мобілізацією і так далі, цим всім буде користуватися наш ворог і намагатися застосовувати свої методи у цих оцих процесах якомога ширше, якомога, якомога більше. Звичайно, що робота для наших контррозвідувальних служб – це запобігати і виявляти на ранніх стадіях, на ранніх етапах скоєння таких випадків, але тим не менше, тим не менше ми бачимо цілу низку таких заходів, які відбулися за останній час, і очевидно, що це складова одного і того ж самого ланцюжка по відпрацюванню чи по запуску взагалі якихось протестних процесів, пов'язаних із протидією поповнення нашого війська, з мобілізацією і з, з підвищенням обороноздатності і так далі. А звичайно, що наш ворог буде, буде намагатися робити все, аби цього не допустити, аби цей фактор понизити, цей фактор зменшити. І ще раз повторюсь, наші спецслужби, вони дуже багато таких випадків виявляють на стадії підготовки, але при цьому бувають так, бувають випадки, коли насправді вибухові пристрої говорять про себе, і, і громадяни говорять про себе, і відповідно для того, аби цю хвилю не роздмухати, аби цю хвилю погасити, над цими процесами треба достатньо багато працювати, в тому числі і в інформаційному полі, роз'яснюючи, пояснюючи, що у нас питання ж стоїть не з точки зору того, а давайте дамо можливість будь-яку працівникам Т Ц К С П там застосовувати силу чи ще щось небудь. У нас стоїть питання про а, виживання нашої країни, виживання нашої нації, відповідно інших варіантів поповнення а, сил оборони, окрім тих, які в нас на цей момент створені, там, включаючи роботу Т Ц К, включаючи рекрутинг, а інших, інших варіантів просто в природі не існує, тому мені здається, що тут треба коригувати для того, щоб не було перегибів з цими процесами, пов'язаними з роботою Т Ц К, але з іншого боку, треба роз'яснювати, пояснювати нашим громадянам відносно, відносно цих усіх процесів. Ми чим, в принципі, з вами займаємося досить активно.
Угу. Думку військового хотів би озвучити екс-командир механізованої роти сорок сьомої бригади Микола Мельник, який теж є неодноразовим учасником наших етерів. Він сказав, що ось те, що відбуваються напади на співробітників, це наслідки того, що держава свого часу не проявила жорсткості, коли тільки почалися виступи, цитую його, антимобіків. І на вашу думку, що варто робити зараз, яких реакцій потрібно чекати? Що має відбутися, аби схожих випадків, ну, не було, або якщо навіть і були, то вони були мінімальні, там, поодинокі, щоб це не переросло в якусь там хвилю. Ще одну думку додам трішки. Юрій Гончаренко, це він з дослідницької аналітичної групи Infolight точка ю а. І ось вони дослідили з колегами, що може бути п'ятдесят-сімдесят тисяч активних членів, так би мовити, груп, які чинять в тому числі і фізичний опір мобілізації, ну і так само займаються інформаційною кампанією проти територіальних центрів комплектування, TikTok, Telegram, Viber. Ну, тобто йдеться про тисячі людей, десятки тисяч.
А, мені важко оцінювати цифри, насправді, бо а, ну, ми не знаємо про те, як проводилося дослідження, наскільки воно глибоке, як це питання вивчалося, які методи застосовувалися і так далі. Але, очевидно, ми розуміємо, що такі випадки вони можуть бути, особливо в той момент, коли з одного боку наші, давайте так їх м'яко дуже називати, наші ухилянти намагаються знайти спосіб, як не потрапити до війська, з іншого боку, ті, хто займається поповненням війська, не завжди працюють чесно і правомірно. І ми бачимо цю величезну плеяду випадків, де працівники Т Ц К С П затримуються нашими правоохоронцями за, там, за, за їхню, м'яко кажучи, не зовсім правомірну роботу. А, про що я хотів би сказати? Кримінологія – це досить глибока наука, і вивчати причини злочину, а, ну, тут треба докладно, треба глибоко. І, відповідно, для того, щоб вибудовувати запобіжники, як боротися з цими всіми процесами. А, ми бачимо таких випадків цілу низку, цілу плеяду. В той же час ми бачимо цілу низку відпрацювань від наших органів досудового слідства, від наших контррозвідувальних органів, які говорять про те, що вони мають змогу і мають силу унеможливлювати скоєння таких випадків.
А я говорю зараз про а, ті складові, які є в цьому процесі, але давайте говорити іще й про те, що а, оці інформаційні роздування деяких навіть в якихось місцях поодиноких випадків, а, інколи вони створюють настільки негативний фон, що здається, що то не поодинокі випадки, а що їх аж велика ціла системність. Тому мені дуже важко говорити про тисячі залучених до цього процесу. Але очевидно, що цих залучених є багато. І очевидно, що ці, з цими залученими треба працювати і, відповідно, притягати до відповідальності. У нас, я ще раз повторюсь, у нас одна країна, і це не ми на когось нападали, у нас, а, у нас єдиний варіант а, вціліти і залишитися, а, в принципі, це боротися з ворогом, знищувати ворога, і для цього необхідні ресурси. Так, це, можливо, комусь не дуже подобається, але очевидно, що марсіани за нас воювати не приїдуть, і це, і це доведеться робити, робити нам. А мені здається, що якщо ми копнемо глибше, то причини роботи такої не зовсім рівної у спеціальних органів, пов'язаних із мобілізацією, вони можуть бути достатньо різні, включаючи законодавчі процеси, включаючи із ті моменти, які пов'язані із, наприклад, із відсутністю чи з пом'якшенням відповідальності за дезертирство, коли, в принципі, в принципі, цей момент перекошений. А включаючи сюди мотиваційні процеси, там, де просто у багатьох відбивають будь-яке бажання займатися процесами, пов'язаними із, з мобілізаційними, скажімо так, заходами. І закінчуючи оцими величезними випадками, коли ми бачимо, які ми бачимо з неправомірною вигодою або з хабарями, з величезними цифрами тих, хто причетний до цієї мобілізації. Над цим процесом треба працювати, цей процес треба відпрацьовувати. І, звичайно, що тут і задача наших органів досудового розслідування, і Феміди нашої, для того, щоб ці моменти прибирати. А в інформаційному просторі, в інформаційному полі нам треба чітко, зрозуміло роз'яснювати нашим громадянам, що, в принципі, інших варіантів захистити країну, окрім того, що нам її ставати захищати, у нас немає. У нас немає іншого, іншого резерву для того, аби ми могли сюди залучити, окрім наших громадян, окрім наших військовозобов'язаних, і, відповідно, в цьому процесі треба включатися на максимум, бо нас просто не буде.
Так. Про проблему С З Ч ще детальніше хотілося б з вами поговорити, пане Володимире. Заступниця голови О П пані Верещук нагадує військовим, які пішли на самовільне залишення частини, що залишилося три з половиною тижні для добровільного повернення до війська. Вона радить не розраховувати на додаткове продовження цього терміну.
Як ви, пане Володимире, ставитеся, оцінюєте цей дозвіл на те, що військовий, який пішов в С З Ч, може добровільно повернутися, обрати собі частину, і продовження цього терміну вже було. Таку практику чи варто повторювати через якийсь період? Чи пішла вона на краще, чи навпаки на гірше, тому що були припущення, що, можливо, військові, які будуть думати, що можна буде повернутися, їм нічого за це не буде, навпаки, ще більше йдуть в С З Ч від цього, власне, дозволу.
Я не зовсім розумію, про які терміни говорять наші посадовці. Закон передбачає про те, що особа, яка вперше пішла в С З Ч, може повернутися, якщо вона добровільно повернеться до військової частини, то вона не несе за це ніякої відповідальності. Ну, мені здається, що це е, трошки такий дисбалансуючий захід, який е, не зовсім е, піднімає порядок е, всередині військової служби. З іншого боку, тут треба розбиратися в причинах, чого це С З Ч відбувається, чому у нас таких випадків дуже багато, як вони розслідуються і до чого ці розслідування приводять. Бо, очевидно, ті тисячі а, таких випадків, про які повідомляють органи досудового розслідування, так і залишаються просто нерозслідуваними, відповідно, як наслідок покарання нема, а відповідно далі хтось доходить до моменту, в тому числі і з е, такою не зовсім гарною агітацією, а почому би ні, те, що називається. З іншого боку, ми розуміємо, що в деяких моментах, деякий підхід деяких командирів до е, поставлення задач до військовослужбовців, які знаходяться в військовій частині, потребують, м'яко кажучи, глибокого аналізу. І це є так само однією з причин, чому люди йдуть в С З Ч. І це так само є одною з тих причин, чому тим, хто пішов у С З Ч, дають можливість перейти до іншої військової частини. Тобто мені здається, що з цими комплексними заходами, ну, треба сідати і розбиратися детально тим, хто на це уповноважений, тим, у кого є доступ до цієї інформації, а далі виходити з якимсь єдиним меседжем для а, наших співгромадян і чітко, зрозуміло, зрозумілими словами їм пояснювати, комунікувати з ними, роз'яснювати, а які є причини, як ми з тими причинами боремось, як ми робимо так, аби а, у нас випадків самовільного залишення частини поменшало, і як зробити так, аби, в принципі, ті, хто а, залучений до оборони країни, аби вони вірили, довіряли своїм командирам, а якщо командири десь виходять за межі зрозумілого, за межі розумного, за межі адекватного, то відповідно з такими командирами проводилась певна робота, включаючи від їх відсторонення, закінчуючи аж моментами притягнення їх до відповідальності. У нас дуже важливий особовий склад, у нас дуже важливий кожен боєць, але не завжди командири дотримуються, дотримуються цих моментів, і це є так само причинами самовільного залишення частини. Тому тут е, дуже великий комплекс е, заходів і комплекс е, площини досліджень, ми, мабуть, їх за пару хвилин не обговоримо, але при цьому всьому я ще раз звертаю увагу на те, що в тому числі через пом'якшення відповідальності за самовільне залишення частини, за самовільне залишення служби, це є так само одним, на мою, на мою думку, є так само одним з причин того, чому цей процес у нас відбувається. Тому мені здається, що е, цей процес треба більш глибоко досліджувати, більш глибоко вибудовувати е, тим, ті, ті моменти, які пов'язані із запобіганням е, оцього, е, давайте я назву його трошки іншими словами, не С З Ч, а оцього залишення побратимів на полі бою через якісь причини е, походу у е, самовільне залишення частини.
Речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін напередодні коментував ще одну важливу е, ситуацію, напрямок. Е, йдеться про проходження військово-лікарської комісії обмежено придатними. Отже, до п'ятого лютого мали це зробити. Станом на момент нашого спілкування маємо четверте лютого, так, це залишається один день. І Лазуткін згадав, що в Верховній Раді на фінальній стадії зараз розгляду перебуває законопроєкт, який, ну, пролонгує, відтерміновує можливість проходження В Л К до п'ятого червня. Ми вкотре стикаємося, до речі, ще одна цифра, пройшли близько двадцяти-двадцяти семи відсотків від тих, хто взагалі мав це зробити. Ми вкотре стикаємося з моментом, коли ставлять якісь дедлайни, а потім відбувається відтермінування. Чому так стається? Ну, невже реально не можна оцінити кількість людей, які мають пройти, наприклад, теж таки В Л К, якщо ми говоримо про обмежено придатних, з С З Ч, ну, встановили один термін, потім знову змінили дату. Це ж теж впливає на, ну, скажімо так, в лапках, мотивацію людей дотримуватися цих дедлайнів.
Мені здається, що тут перший момент – це латентність влади до прийняття рішень, тобто аж занадто довго розкачується до того моменту, коли в нас переглядаються терміни, коли переглядається відповідальність, коли переглядаються різні інші моменти. Не можна е, в цей час, час, коли, коли країна е, висить взагалі під загрозою існування, займатися тим, що а давайте там що-небудь зробимо коли-небудь, а потім, якщо що, то перенесемо, а відповідальних ми все рівно не знаємо. Мені здається, на такі виклики треба реагувати миттєво і миттєво приймати рішення. Ну, сьогодні останній день проходження В Л К обмежено придатним. У нас до цього моменту навіть оборонне відомство, навіть Верховна Рада, навіть усі ті чиновницький весь апарат, який мав би займатися цим процесом, у нас до сих пір не може дати відповідь на питання, так а що ж робити з тими, чи що робити тим, хто не встиг це В Л К пройти? І, ну, насправді це величезне питання, бо на сьогоднішній день, а в тому законодавчому полі, яке в нас є, то, в принципі, завтра особи, які не пройшли, не пройшли В Л К, вони можуть притягатися до відповідальності за статтею двісті десять, двісті десять приміткою один Кодексу про адміністративне правопорушення, і на них накладатися відповідальність від сімнадцяти до двадцяти з половиною тисяч гривень.
Угу.
Питання, Їм можливість дали це зробити, взагалі пройти. Бо непроходження В Л К, воно лежить в декількох площинах. З одного боку, за той весь період часу, за ті дев'ять місяців, який закон дозволяв громадянам пройти а, В Л К, тобто тим обмежено придатним, а, пройти В Л К, чомусь вони до цього процесу так своїми ніжками не дійшли. А з іншого боку, бувають ще й об'єктивні причини. Коли отримати, наприклад, направлення на проходження військово-лікарської комісії а, стає не зовсім можливо. Бо В Л К ж не працює по бажанню, от я піднявся, прийшов і кажу, а давайте я пройду. Тобто треба отримати повістку, треба з цією повісткою отримати документи і далі після того дойти вже до проходження медич-, медичної військово-лікарської комісії. І цей процес так само не продуманий, якось, якось він так пробуксовує, хоча ми про це говоримо вже, вже не перший рік, щоб не говорити не перший місяць. Але при цьому всьому на етапі виконання чомусь ми досі, досі бачимо оці пробіли. Тому мені здається, тут оця спільна відповідальність і тих, хто до В Л К не дійшов, і з іншого боку тих, хто не зміг організувати проходження обмежено придатними цього В Л К. А, тобто тут двояка, двоякий підхід. А є ще основне, те, на що я звернув вже увагу, це те, що такі рішення треба приймати вчасно, а не в останній день е, проходження е, військово-лікарської комісії по термінах по закону. Говорити про те, що ми тут, мабуть, скоріше за все, тут подали якусь законодавчу ініціативу і, можливо, щось наскільки ще комусь продовжимо. Ну, коли це говорять і коли це чують тим, кому треба йти на комісію, вони махають рукою і кажуть, та добре, ну продовжить, то підемо, потім сходимо, а може ще продовжить, а може відповідальність зачасту відбувається.
Угу.
Тому мені здається, з цими процесами, ну, треба трошки, трошки до них підходити адекватніше. А тим для тих, хто, для тих чиновників, хто не справляється з такими завданнями в цей важкий для країни момент, ну, мабуть, треба йти займатися трошки іншим напрямком діяльності, аніж приймати якісь рішення і виходити з якимись ініціативами. Ну, навіть якщо закон приймуть умовно, давайте говорити, аж сьогодні, а завтра той закон іще будуть блокуючі постанови. А далі після того є ще процедура його підписання головою Верховної Ради, направлення на підпис президенту і опублікування. Ну це ж все рівно займе якийсь час. Ну то, тобто ті, хто е, до завтра ж він не почне діяти цей закон, тобто ті, хто умовно завтра будуть без В Л К, вони вже можуть притягатися до відповідальності. Хто це створив, це ті, хто не пішов, чи це ті, хто організовував проходження В Л К.
Так.
Мені здається, що тут до цього, до цього моменту треба підходити більш серйозно.